Калібрування насіння, його вага посівної одинички і ціна. Фракція насіння важливу роль відіграє саме при висіві, саме в тому випадку, що ви маєте якісно здійснити посів, щоб у вас не було на полі двойничків, тройничків. За це відповідає правильний вибір тієї чи іншої фракції саме під ваші агрегати, які є в наявності, які будуть здійснювати висів. три тисячі сто коштує фракція стандарт, калібрування насіннячка два і шість, вага посівної шість кілограмів. три тисячі шістсот коштує фракція стандарт плюс, калібрування насіннячка два і вісім, вага посівної сім кілограмів п'ятсот грам. Екстра фракція насіннячка коштує чотири тисячі двісті, вага посівної дев'ять кілограмів сто грам, фракція калібрування три і два, доволі така популярна фракція насіння, яка користується максимальним попитом серед фермерів. І преміум фракція насіння, вага посівної десять кілограмів дев'ятсот грам, калібрування три і шість коштує чотири тисячі сімсот. В даному випадку насіння оброблене фунгіцидами. Є також насіння оброблено додатково круїзером, інсектицидним протруювачем. Щодо наявності тої чи іншої фракції ви звертайтеся, уточнюйте, адже в цьому обробітку насіння соняшнику в нас в обмеженій кількості.